Так, ми хочемо дізнатися, скільки ви вже ходите до нас в салон.
Певно, п'ятнадцять.
п'ятнадцять днів. Яке почули, е, відчули покращення від обладнання?
Саме основне покращення – це те, що в мене зникли судоми ніг.
Так.
Я пройшла три заняття на цьому апараті, і на третій раз я вже відчула, що в мене зменшуються судоми.
На платформі є п'ять. Ого, на третій раз.
А зараз я вже сплю, і ноги мені не скручує нічого.
Так.
А як було до цього?
Тепер,
А як почувалися до цього? Що було?
ой, до цього у мене вночі так зводило ногу, що прямо плакала.
Які?
Я її вирівняти не могла, воно так крутило. Мені рекомендували мастити підошву е, лимоном.
Так.
Тримайте, каже, біля себе.
А допомагало?
Та нічого не допомогло. Я навіть голкою отак себе проколювала, аби відчуття повернути.
Ого.
Не було. Да, ну, це десь більше трьох років у мене.
Скільки часу це тривало? Ого.
Так, так, більше трьох років.
І три сеанси на платформі.
І три сеанси на платформі допомогло.
Так, у цьому апараті мені так допомогло.
Так.
Тепер у мене дуже терпні, і ще трохи терпні пальці рук.
На руках.
Оці мочки, я, особливо в цьому році, я вже навіть не могла займатися вишиванням, бо я займаюся вишиванням бісером, так я не могла тримати голку, і на, щоб наколоти бісер, бо в мене ні, чуття не було ніякого.
Так. Так. Угу. Угу. Так. А зараз?
Ну, зараз трошки зникло, но ще не зовсім, але вже легше.
Угу.
Я стільки перебила посуди із-за цього, що я не мала почуття, ніякого відчуття в пальцях, що не візьмеш в руки чи то чашку, чи тарілку, а ще те, що в мене на кухні плитка, і все бах-бах-бах.
Не відчуваю.
І особливо оці м- скляні кришки на каструлі, ну їх же ж треба підбирати, а вони побилися.
Немає. Так.
Тож теж
А як думаєте, що вам так допомогло відчути вже пальці? Яке обладнання від нас?
якісь, я вважаю, що це і те, що я ноги ото грію.
Платформа і великий Т одинадцять килим.
Но, так, що мені ноги гріють. Е, мабуть, я якісь, якісь точки знайшлися, що їх треба було розбудити.
Так. Угу. То ви задоволені?
Я задоволена і всім рекомендую.
А ви сказали, прийшли дуже швидко цього разу.
Так, я сьогодні вийшла з хати, а живу я Каретний шість.
Розкажіть про це.
Це за колишнім домом радіо на Львівській.
Так.
Дивлюся без тринадцяти хвилин. І я прибігла.
А раніше?
Було, а мені трошки, трошки серце не давало, задишка така.
А раніше як? Скільки часу ви йшли?
А це я, я вже боялася, думаю, притормозю, бо ще зараз в якийсь будинок вріжуся.
Так бігла швидко?
Нічого собі, молодець.
У вас були дуже сильні набряки. І від цього й задишка.
Так.
Як ви зараз себе почуваєте?
Набряки в мене зменшуються, але особливо на лівій нозі ще відчутно.
Зійшли трохи.
Угу.
Ще відчутно. Я вже навіть міряла чоботи на високій халявці, то вже влажу.
О, нічого, це, це
Угу. А скільки?
Я контролюю себе.
дуже добре.
А скільки по часу теж сильні набряки і от така задишка, чи з серцем проблеми?
Також, також десь в межах до п'яти років отак.
Угу. Пробували якось лікувати?
Тому, ну, я це відчуваю, в мене стреси в житті великі, тому воно мені.
А якось справлялися самі з набряками чи до лікарів зверталися?
Я зверталася.
І що?
Ну, вони подивилися, та якщо в мене сімдесят плюс,
То вже допомагати не треба.
то випишуть мені таблеток так на два місяці на вісім тисяч.
Що побажаєте нашим українцям, людям, які мають такі самі проблеми, як ви, які вагаються, думають, іти, не йти?
Взагалі-то нашим українцям я би хотіла побажати одне – полюбіть себе в любому віці.
І можна отримати такі суперові результати.
І дбайте про своє здоров'я не заради себе, а заради своїх дітей, аби не бути їм обузою.
Оце дуже важливо. Да? А, відповідальність за ваше здоров'я в чиїх руках?
Моїх.
І все.
Я незалежна.
Супер. Клас, дякуємо вам.
Все, ми дуже раді за ваш результат.